Карпенко, професор Карпенко Юрій Іванович, будь ласка.
Дякую, Денис Сергійович, за запрошення. Ми маємо три таких великі рекомендації стосовно лікування фібриляції передсердя з фокусом на катетерну аблацію. І двадцять третій рік – це американські рекомендації, далі це Європейська асоціація серцевого ритму, двадцять четвертий рік, це десь в березні місяці, і останній місяць назад це вже європейські рекомендації, які були докладені на, в Лондоні на наш з'їзді кардіологів. І ми бачимо, що є великі зміни в рекомендаціях, особливо хворих з пароксизмальною фібриляцією передсердя. І пароксизмальна форма окремих відібрана пацієнтів, вона становиться терапією першої ланки катетерної аблації. Це дуже, дуже велике досягнення. Тобто, практично сьогодні ми можемо призначати антиаритмічні препарати, а можемо пропонувати хворому з пароксизмальною формою зразу робити катетерну аблацію. Що стосується персистуючих форм, то, то в принципі, це підхід, можна тиражувати і на персистуючу форму, але спершу це, має бути спроба антиаритмічного лікування, і це треба, треба пам'ятати. І от це от наголошується і американські асоціації серця, і європейські, що ця зміна парадигм в лікуванні пароксизмальної форми, а це найбільша кількість цих хворих саме з пароксизмальною формою, це, це вже терапія першої лінії, вона, вона працює для зменшення симптомів, для зменшення оцього burden, накопичення аритмії, тобто прогресу з хвороби і для покращення, покращення симптомів. Но перед тим, як призначити катетерну аблацію хворому з пароксизмальною або з персистуючою фібриляцією передсердя, треба пам'ятати, що є такі от модифіковані і немодифіковані фактори, на які треба звертати увагу. Це оптимальна медикаментозна терапія, ми вже торкалися сьогодні цієї теми, це оптимальне лікування серцевої недостатності, якщо ні, або профілактика, це регулярне фізичне навантаження, і вже є регламент цих навантажень, це сто, сто вісімдесят хвилин на, на тиждень помірних фізичних навантажень, це контроль артеріального тиску не тільки в спокій, а при навантаженні, бачите, двісті на, на, на сто, лікування цукрового діабету другого типу, куріння абсолютно заборонено, і зменшення ваги вже рекомендоване, навіть маркери цього зменшення, тобто на десять відсотків від початкової ваги або body mass index от має, має зменшуватися до двадцяти семи. Ну і алкоголь, от, бачите, там три дринки на, на, на добу, на, на тиждень, вибачаюсь, на тиждень. І от сьогодні я бачив, що наливали просекко, так що ми вже свою, свою норму на, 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 на тиждень майже вичерпали сьогодні. І, звичайно, лікування апної сна.
Ну, а коли треба починати цю катетерну аблацію, чим раніше, тим краще. Ми бачимо, що це контроль цього ритму за допомогою катетерної аблації або кардіоверсії, медикаментозної чи електричної. Чим раніше ми почнемо, це велике дослідження, ми бачимо, що як розходяться ці криві, якщо ми починаємо перший рік від початку захворювання, або, або так сказати, якщо більше ніж рік, то якщо більше ніж рік, то практично нема, нема, нема шансів, що будуть покраще, результати краще при катетерній аблації, ніж при контролі частоти серцевих скорочень. І з приводу віку, то я думаю, що хворим в нашій країні, де середній вік він менш ніж сімдесят років, то ці хворі, яким вже сімдесят п'ять років або більше, то може і нема сенсу призначати катетерну аблацію, тому що результати будуть суб, субоптимальні. Що стосується самої методики, вона, да, постійно розвивається, і вона, думаю, що досягла вже піку, тобто вже ефективність цього фізичного принципу, вона вже майже вичерпана. І це катетерна аблація за допомогою радіочастотної аблації або кріоаблація, а зараз виходить на сцену оця там високоенергетична аблація, і в нас вже на Україні є досвід цієї, цієї, ми будемо слухати сьогодні там Олександра Дороніна з цією доповіддю, оцієї електропорації, яка дуже швидко робить цю ізоляцію легеневих вен, але є одно но, це заперечення, це велике, велике опромінювання, тобто там ми не можемо застосовувати оці навігаційні системи, і оця кількість цього опромінювання буде значно більше у всіх хворих. Чому ми маємо стремитися? Ми маємо стремитися от до, до відновлення синусового ритму і збереження синусового ритму. От на протязі року ми бачимо, що навіть при персистуючій формі ця цифра вже досить така е, приваблива, там вісімдесят відсотків, якщо ми не призначаємо антиритмічну терапію, і навіть, навіть дев'яносто відсотків, якщо ми будемо додавати антиритмічні препарати. І окремі покази – це катетерна аблація у хворих з серцевою недостатністю, особливо у хворих, де основний фенотип цієї серцевої недостатності – це індукована тахіаритмією серцева недостатність. Тобто, якщо перше виникає аритмія, потім серцева недостатність, це є майже ідеальні кандидати для катетерної аблації, дуже класні результати. Якщо надається аритмія до вже існуючої серцевої недостатності, це клас два показів цих хворих. Ну і от і таким чином от є от такі от рекомендації, на які ми маємо звертати увагу. Що стосується от сповільнення серцевого ритму, я би, в принципі, хотів би своє зауваження до, до попередньої доповіді, от до, до цієї частоти, яка, яка, до якої ми маємо стремитися в зниженні Ч С С. От американські рекомендації, вони радять зменшувати частоту до дев'яноста ударів на хвилину середнього. От ви бачите, європейські, вони залишають ще сто десять. Тобто оцей м'який контроль ритму, мені здається, що у хворих з серцевою недостатністю, то Зменшення частоти мають перевагу у цих хворих. Ну, яка ж техніка катетерної аблації, то, в принципі, це оце головний cornerstone, це головний наріжний камінь, це ізоляція легеневих вен, що все, що за, за межами цієї ізоляції, це додаткова лінія, аблація плексусів, додаткових зон, це вже спірне питання. І, в принципі, сучасні рекомендації, особливо при пароксизмальних формах, не радять робити додаткові аблації. І, і в принципі, от на чому засновано це, це от наше, наше рішення от не робити, то от таке велике дослідження, яке було проведено Насіром Марушем, ви знаєте, це от цей, цей лікар, який от придумав цю класифікацію Utah Score, кількість фіброзу в лівому передсерді по даних М Р Т з накопиченням гадолінію. Ми бачимо, що таке дослідження, дуже велике дослідження, там вісімсот хворих були розділені, яким робили, всім робили М Р Т з гадолінієм, ми бачили ці зони фіброзу. Якщо от до ізоляції легеневих вен додавалася обробка цих зон фіброзу, ми бачимо, що, на жаль, на жаль, що результати ці, ці, цього дослідження, вони показали, що не, в цьому нема сенсу, і от таким чином ми не маємо своє, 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 своє мишлення от, основувати на, на даних М Р Т. Але ми маємо і інші, інші, інші дослідження, які показують, що от фізіологія серця, тобто зони з от цими зменшеними сигналами, це, тобто картування, вольтажне картування, вона має місце бути. І от це, це дослідження досить велике, триста двадцять чотири хворих, і ми бачимо, як розходяться ці кривих. Тобто от ізоляція от задньої стінки, вона у хворих з персистуючою формою, якщо ми бачимо ці ділянки от, низьких, низькоамплітудних сигналів, вона додає ефективності у цих хворих. Ну, комплікації, маємо пам'ятати, що вони є, але з часом вони зменшуються, і от смерть, як таке головна, головна комплікація, головне ускладнення, вона дуже рідко зустрічається, це соти, соті до, до долі відсотку, ще, ще менше зустрічається ще стравохідна передсердна фістула, тромбоемболічне ускладнення, на жаль, зустрічається до піввідсотку, і тампонада також до, до відсотку. І, в принципі, ми маємо бути обізнаними з цими ускладненнями і маємо знати, як їх профілактувати. Ми бачимо, що всі наші процедури зараз проводяться під контролем. От пункція – це ускладнення судинного характеру. Ми бачимо, як ми робимо цю пункцію е, великих судин. І, да, і, на жаль, тромбоемболічне ускладнення це зустрічається під час проведення операції, це пов'язано з високим ризиком само, самої процедури, тобто велика кількість електродів в правих і в лівих відділах серця, сама транссептальна пункція, саме пошкодження, оця ендотеліальна дисфункція, все це, в принципі, може призвести до, до формування тромбу під час от процедури, на це треба звертати увагу.
Або дислокація наявного тромбу, вже казали сьогодні на попередньому засіданні про ці тромби в ушці лівого предсердя, але, на щастя, вони з часом будуть фіксовані, і це не є, от, в принципі, протипоказом, протипоказом для проведення катетерної аблації. Ми знаємо, що ця парадигма от нашого підходу до катетерної аблації не змінилася останнім часом, коли на сцену вийшли ці сучасні нові анті, оральні антикоагулянти, це останнє це едоксабан. І ми, ми знаємо ці дослідження, оце останнє дослідження, ну, яке було опубліковано на Європейському конгресі кардіологів, Грегорі Ліпен показує, що цей едоксабан, от така, у нього вже таке почесне майже перше місце от, на призначеннях. І от з часом ми бачимо, що всі ці ускладнення призначення оральних антикоагулянтів, вони зменшуються. Тобто і загальна смертність, і інтракраніальні кровотечі, і ішемічні інсульти, вони з часом зменшуються. Зараз вони вже менше, ніж один відсоток у цих хворих. Ну, просто там для порівняння всі препарати вигравали у варфарина, у варфарина і дексакорт. Едоксабан теж вигравав в зменшенні кількості інсультів, великих кровотеч. Ну і, в принципі, найважливіше – це смерть з різних причин. І треба, треба ще додати, що в цьому дослідженні, саме в цьому дослідженні був самий високий рівень от, утримання хворих у цьому діапазоні, терапевтичному діапазоні для, для варфарину. Бачите, оцей І Н Р, он, він досягав в середньому там сімдесят відсотків, тобто найвищий. Тобто варфарин найкращим чином був у цих хворих е, застосований. Ну і моніторинг. Що ми в, застосовуємо в нашій клініці останні п'ятнадцять років, всі процедури ми проводимо з контролем серцевого ультразвуку. Ви бачите, що на лівому знимку ми бачимо, це нормальна аблація, тобто нема пошкодження ендотелію ендокарда, і на правому це перегрів тканини, бачите, така велика кількість цих бульбашок, це є ознака того, що ця температура вже перевищає сто градусів, це може бути, в принципі, і привести до драматичних ускладнень, до, тобто до тампонади серця у цих хворих. Ми бачимо. Як тільки ми заходимо в ліве передсердя, бачите цей катетер, тут же, якщо є вже ознаки атріопатії, велике передсердя, там зменшений кровотік, ми бачимо, як тут же, тут же майже в цю ж секунду формуються ці тромби на кінчику цього катетера. І, і таким чином ми, ми знаємо, що от цей гепарин, це обов'язково введення гепарина під час проведення катетерної аблації. Краще це зробити ще до транссептальної пункції, підтримувати оцей active clotting time в межах триста — триста п'ятдесят секунд, тобто максимальна гіпокоагуляція. Ну, в принципі, і є, є ще питання, яке дискутується постійно, чи треба вимірювати температуру в стравоході, чи ні. Ну, в принципі, здається, що це не дає переваг цих хворих. Всі, всі оці вендори, всі, всі компанії, які розробляли оральні антикоагулянти, вони все, всі провели досить потужні дослідження, які порівнювали е, ну, ну, антикоагулянт з варфарином. Ми бачимо, це і дабігатран, дослідження Рецирквіт, і Вентура Ф, це ривароксабан, перше, до, до речі, дослідження І дослідження, що стосується апіксабана, і от останнє — це вже Eliminate A F, це наш е, відомий нам Едоксакорд, едоксабан, і ми бачимо, що вони всі вигравали, вигравали у варфарина от, зменшення кількості ускладнень і, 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 і зменшення кількості кровотеч. Тобто ми, в принципі, всіх хворих зараз готуємо, готуємо до катетерної аблації за допомогою нових оральних антикоагулянтів. Чи, чи значить це, що ми маємо відмінити варфарин у цих хворих, якщо ми збираємося провести катетерну аблацію? В принципі, варфарин теж залишається в цій лінійці, лінійці препаратів, які можна, можна призначити для підготовки хворого до катетерної аблації. Eliminate A F дослідження. Бачимо спектр цих хворих і дуже маленька кількість гострих порушень мозгового кровообігу хворих, які, яким призначалося едоксабан в порівнянні, ну, і варфарини, на щастя, взагалі їх не було. Ну і геморагічні, геморагічні ускладнення, вони приблизно однакові у цих хворих. Це перше дослідження, в якому було проведено от майже там тридцять відсотків хворих, яким проведено було М Р Т серця, яке побачило ці німі, німі інсульти, які виникають під час катетерної аблації. До речі, вони виникають, ці німі інсульти, і при ТАВІ процедурах, і при коронарних інтервенціях. І таких хворих була достатньо велика кількість. Ми бачимо тринадцять, майже чотирнадцять відсотків, які приймали дексакорд, едоксабан, і майже десять відсотків, які приймали варфарин. Але клінічне, клінічне значення цього, цього синдрому, цього феномену ще не визначено. Тобто вони, в принципі, асимптомні, не, не впливають на, на ментальні функції мозку. Ну, щоб порівнювати вже це всі рандомізовані дослідження, які застосовували оральні антикоагулянти при підготовці хворих до катетерної аблації з варфарином, ми бачимо дуже чудові результати в групі ноаків. От смерть майже не зустрічалась, один відсоток, до десяти відсотків, ішемічні інсульти нуль цілих два десятих відсотка, великі кровотечі два цілих один десятих, ну а загалом два цілих чотири десятих в порівнянні з чотири цілих шість десятих відсотка на, на варфарині. Ну і таким чином, в принципі, ця рекомендація стандартна – це не відміняти антикоагулянти, призначати катетерну аблацію без відміни. Якщо нема можливості, або там ми, наприклад, поспішаємо з цим хворим, то є альтернатива. Альтернатива – це черезстравохідна ехокардіографія, яка виключає наявність тромбу або значної атріопатії, сладж феномену в лівому передсерді. Якщо вже ми зробили катетерну аблацію, це не значить, що ми маємо відмінити антикоагулянти цим хворим, які мають фактори ризику інсульта два або більше. Це, в принципі, ми призначаємо пожиттєво ці, ці препарати, і тільки хворим з нульом або один можна з часом відмінити ці антикоагулянти. Ну і обов'язково, якщо є високий фактор ризику, більше, ніж два, то, в принципі, є сенс зробити навіть на, на, на фоні там, прийому, вже попереднього прийому антикоагулянтів, а зробити через стравохідну ехокардіоскопію. Ми, ми маємо пам'ятати, що вся катетерна аблація – це, в принципі, складна технічна процедура, вона сопряжена з ризиком пункційних гематом, ускладнень, і катетерна аблація збільшує ризик тромбоемболічних ускладнень, але ми маємо проводити цю аблацію без, безперервно, без, без відміни антикоагулянтів. Ну і є, є така порада, якщо ці антикоагулянти, які одноразово призначені, вони приймаються на попередні, на попередній ввечері, одна, одна доза, остання доза. Якщо дворазового прийому, то ранкова доза пропускаються з цих хворих. Ну і, в принципі, дуже важливо, щоб кожна клініка мала свій локальний протокол ведення цих хворих. Ну, наприклад, як в нашому випадку це постійний моніторинг цієї процедури з допомогою внутрішньосерцевого датчика. Якщо немає можливості, то може бути черезстравохідна ехокардіографія, то таким чином можна зменшити кількість цих, цих ускладнень. Що стосується е, призначення після катетерної аблації антиаритмічних препаратів, то це, в цьому є сенс. І в певних випадках ми призначаємо препарати, перш за все, це препарати першого С класу, такі як флекаїнід. Ну, а що стосується ранньої виписки, то ми не поспішаємо виписувати хворих в той же день. Зазвичай ми виписуємо хворих наступного дня. Ну і дуже-дуже цікаве, і дуже там для мене там приємне це зауваження, от ці останні рекомендації, що якщо перша аблація, з першої аблації з'являються рецидиви, це не значить, що аблація не працює зовсім. Тобто ми можемо і маємо призначати повторну аблацію або, або призначати антиаритмічні препарати для покращення загального результату. Ну і так, що стосується призначення препаратів, які зменшують ризик цієї стравохідної передсердної фістули, то в цьому ми не впевнені, що це треба призначати блокатори протонної, протонної помпи і таке решта. Да. Ну, що стосується от ринку от цих препаратів, ну, наприклад, в Одеській області ми бачимо, що ну, препарат едоксабан займає там почесне друге місце після ривароксабану. Ну, наш досвід от застосування при катетерній аблації, при кардіоверсії досить великий, вже більше, ніж двісті дев'яносто хворих, там двісті з них майже це катетерна аблація, і дуже мала кількість ускладнень, практично це було ускладнення пов'язане з пункцією великих судин, жодного інсульту ми не мали у цих хворих. Ну і дуже приємно, що от за взаємодіємо з первинною ланкою, що вже е, наші сімейні, сімейні лікарі вже знають, що треба призначати, вони, в принципі, вже пишуть в направлення на госпіталізацію, що ми що хворому рекомендована катетерна аблація і призначення препарату антикоагулянту. Дякую за увагу.